Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Національна гвардія України і сили безпілотних систем за одну атаку рознесли майже сотню окупантів. Але Роберт Броді Мадяр далі не чіпає нафтопровід «Дружба», про який згадав міністр енергетики Денис Шмигаль. І майбутнє от цього насосу з Росії до Європи, до Словаччини і Угорщини вас відверто здивує. Просування ворога на фронті, друзі, сягнуло найнижчих показників за фактично останній рік. Про це кажуть аналітики ресурсу Deep State, який ми з вами завжди використовуємо. Звичайно ж, в першу чергу, це заслуга Сил оборони України. У Білому домі серйозний розкол щодо українського питання. І знову ж таки, Марко Рубіо, держсекретар і радник з нацбезпеки Трампа, каже одне, а Стів Віткофф робить зовсім інше. Це вже не вперше і е, справді є серйозні розбіжності е, в їхній політиці. На додачу, Трамп втрачає підтримку у ключовому штаті Сполучених Штатів Америки. І це такий серйозний сигнал перед е, виборами осінню до Сенату. Ну і в США, друзі, заявили, що вони домовилися з Нью-Делі, з Індією, з Нарендром Моді, що він не купуватиме російську нафту. А це також дуже важливо, якщо це буде втілено, тому що Індія після повномасштабного вторгнення входить до топ-трійки країн, які купують російські енергоносії. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, другого лютого, понеділок на календарі. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підписуйтесь. Щодня оновлюємо для вас аналітику, аналізуємо найважливіші новини для нас з вами, українців, для нашої України. Звичайно ж, коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам сподобався матеріал, і діліться нашою розмовою. Ну що ж, поїхали, друзі. Служба безпеки, Сили безпілотних систем, перепрошую, Роберта Броді Мадяра спільно із підрозділом «Спартан» Національної гвардії України і суміжними підрозділами відбили серйозний штурм ворога на Покровському напрямку. Традиційно через політику Ютуба я вам ці кадри продемонструвати не можу, бо там дуже багато випаленого ворога, але в телеграм-каналі під цим відео є лінк, заходьте, дивіться, милуйтесь, насолоджуйтесь роботою Сил оборони України. Що відомо, друзі, намагалися знову ж таки під покровом туману, росіяни думали, що їх безпілотники не будуть бачити, вони зможуть легко пробратися на Покровських, Покровсько-Мирноградській агломерації. Не тут то було, тому що птахи Мадяра, сили безпілотних систем розвідали намагання ворога, ну а «Спартан» добив те, що лізло. Як наслідок, звітують наші оборонці, вісімдесят штурмовиків було знищено тут і негайно. Ще дво, двоє поранено, двох було взято в полон. Щодо техніки, то було ліквідовано десять квадроциклів, чотири мотоцикли, шість автомобілів. Нехай вас не насторожує, що там немає танків або немає броньованих машин або іншої важкої техніки. Саме в таких умовах, друзі, най, на жаль, найефективнішим засобом пересування для ворога є швидкі двоколісні засоби. Мотоцикл або ну, там, чотириколісний квадроцикл. Вони можуть швидко міняти свої позиції і уникати ураження дронами. Але бачимо, коли до справи беруться сили безпілотних систем, то лік йде на сотні. Тому це дуже і дуже хороше влучання. Також, друзі, у ніч на друге лютого були удари не по території Російської Федерації, а удари від Генштабу. І Генштаб ці удари підтвердив. Ось продемонструю вам. Було уражено в Донецькій області пункти управління противника полко, полкового та дивізійного рівнів. Це є Курахівка, це якраз, до речі, в кількох десятках кілометрів саме від Покровського напрямку. Окрім того, та, на тому ж, в тому ж векторі було уражено і паливно-мастильні матеріали, друзі, а також ураження зазнали і склад боєкомплекту. Це дуже важливо, тому що це вибивається логістика. Ну і, звичайно ж, друзі, під Авдіївкою сорок п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення, якщо так можна е, казати, тому що зараз лінії бойового зіткнення такої немає через кілзону дронову. Е, але все ж таки біля Авдіївки теж вам продемонструю прекрасні кадри. Наші сили оборони знайшли логістику. Ось ви бачите, е, їде вантажівка, яка наповнена всім необхідним для фронту. Наш дрон, безпілотник на сорок п'ять кілометрів долітає і влучає. Ось прекрасні кадри. Велика подяка нашим оборонцям. Крім цього, друзі, казав же, що я вам про нафтопровід «Дружба», і Денис Шмигаль видав дуже цікаву інформацію. Е, наступне я вам покажу, як виглядає цей нафтопровід «Дружба», як він йде, і от ви бачите, як він через територію України проходить. Так от, каже наступне Денис Шмигаль, що транзит російської нафти через Україну триватиме, ми не будемо розривати договір, який діє до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Україна у двадцять п'ятому році в минулому транспортувала південною гілкою нафтопроводу «Дружба», от ви бачите, так, він йде через частину західної частини України, близько десяти мільйонів тонн російської нафти. Йдеться у порівнянні, що у двадцять четвертому році обсяги транзиту російської нафти скоротилися на чотирнадцять відсотків, з одинадцяти тридцяти шести мільйонів до дев'яти кома сімдесяти трьох мільйонів. Ну, зниження незначне. Найбільше російської нафти у двадцять п'ятому році, друзі, хто найбільше спожив? Словаччина, майже п'ять мільйонів тонн. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж у двадцять четвертому році. Крім того, Угорщина Орбана транспортувала орієнтовно десь так само чотири кома тридцять п'ять мільйонів тонн нафти. Це на вісім відсотків менше, ніж роком до того, двадцять четвертого. Але, друзі, виникає питання, для чого сили оборони щодня, ну, правда, в січні місяці чомусь припинили, можливо, через оці от домовленості якісь незрозумілі, але для чого бити по нафтопереробним заводам, для чого бити по іншій перекачці, по тіньовому флоту, бити по всій нафтовій промисловості Російської Федерації, якщо не зупиняти нафтопровід «Дружба» до Європи? От логіка де? Якщо ви його не зупиняєте, то для чого бити? Тому що це ті самі кошти і це те саме наповнення російського бюджету, яке потім першочергово йде на фінансування військово-промислового комплексу Російської Федерації. От мені цього не зрозуміло, пишіть в коментарях. Ви регулярно згадуєте про нафтопровід «Дружба», а тут ще виходить Шмигаль і запевняє, що наступні три роки як мінімум, будь ласка, Словаччина, Угорщина, смокчіть російську нафту, вам за це нічого не буде, а ми чіпати її не будемо. Ну і, друзі, до речі, хочу згадати також виданню Independent. Неочікувано, давно ми про нього вже не чули. Очільник Миколаївської області Віталій Кім, пригадуєте, на початку повномасштабного вторгнення він був дуже популярним в нашому інформаційному просторі, а потім десь зник. Так от з'явився, і, друзі, скажу вам особисте враження, дарма що з'явився. Тому що він розповідає наступне. Він відповів на запитання щодо території, яке міститься в мирному так званому плані Трампа. Каже, земля важлива, але все ж люди в, е, важливіші. А ситуація така, що ми не знаємо, що буде завтра. Крім того, Кім запевнив, що для нього перемога – це кордони дев'яносто першого року, але для українського народу припинення війни вже, ймовірно, буде перемогою. І що він каже, друзі? Цитую. Для мене особисто перемога дев'яносто перший рік кордони, тоді для українського народу, на мою думку, перемога – це просто припинення війни і деякі гарантії безпеки на майбутнє, щоб наші діти мали таке життя, яке ми мали до вторгнення. Тому що минуло багато часу. І каже, що треба найкраще це зупиняти війну. Ну, дивіться, я не знаю, чи він набиває собі політичні бали, аби в майбутньому створити якусь партію і, і рватися до Верховної Ради, ще кудись. Але ви ж розумієте, той, хто йому довіряє, Кіму, їм дуже зручно почути, що треба припиняти війну, повернути життя до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це все маніпуляція, тому що не буде вже життя, яке було до лютого двадцять другого року, тому що ем, є на кордоні з нами ворог. І це абсолютно брехня, що ми повернемося до якогось мирного життя. Ні, допоки Росія не зникне, вона не буде знищеною. Спокою Україні не буде в тому чи іншому вигляді. І тут він розповідає, що треба погоджуватись на припинення війни, бо Росія от кілька років може ще протягнути, а Україна не може протягнути. Давайте знову розіб'ємо ці е, висловлювання Кіма, тому що ж нагадаю, що план зупинки війни або бажання зупин-, зупинити війну лежить не в овальному кабінеті у Вашингтоні чи не на Банковій в офісу президента. Бажання завершити війни – це виключно е, питання до Кремля і до Путіна, а цього вони робити не хочуть. А розповідати про мирний план, де, як ви знаєте, Росія хоче, аби Україна вийшла з Донецької області, це капітуляція, тому що це дає змогу е, буквально через короткий період, не буду казати який, бо не знаю, але там тиждень, два, місяць, зайти в наші укріпрайони, най, найсильніші на цьому напрямку, і далі розпочинати вже значно легше наступальні дії. Ось що є насправді. А розповідати, що хочуть вернутися до попереднього життя, це ем, давати людям якісь марні і, і голубі надії. Ну і, звичайно ж, е, набивати для себе політичні бали. Це я кажу про Віталія Кіма, якого не було, не було, а тепер з'явився, дав індепендент інтерв'ю, розповідає, що все може бути як до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Абсолютно неправда. Тим паче, друзі, що Deep State, аналітики повідомили і продемонстрували, до речі, ось динаміку окупації в розрізі місяців. От ви крайні праворуч бачите просування ворога за січень місяць. Так от, в січні ворог окупував двісті сорок п'ять квадратних кілометрів української території. Це майже вдвічі менше, ніж у грудні чи листопаді минулого року. Якщо говорити про просування загалом, то це найнижчий показник, друзі, з квітня двадцять п'ятого року. Майже рік не було таких низьких показників. Ну і зрозуміло, друзі, ми з вами говорили, що за останні тижні про це писала західна преса і розвідка Литви, і в НАТО дуже дивуються, що вони розраховували на одне ураження, а з боку Сил оборони України зовсім інші показники. Не очікували за останні тижні, що російська армія буде мати такі шалені втрати. Я вам нагадаю, що за грудень лише тридцять п'ять тисяч ліквідованих, тоді як за грудень двадцять четвертого року показник цей був чотирнадцять тисяч. Це означає як мінімум два, два факти, що росіяни більше кидають на фронт, а Сили оборони України більше ліквідовують окупантів. Ну і загалом я нагадаю, що міністр, новий міністр оборони Михайло Федоров поставив завдання стратегічне п'ятдесят плюс тисяч нищити в місяць. Тоді армія Російської Федерації не лише не зможе поповнюватися, вона буде зменшуватися. Оце от відповідь Віталію Кіму, який розповідає, що потрібно вже і негайно зупиняти на умовах Кремля, бо інакших умов немає. Відверто кажучи, цю війну, яка дасть змогу далі займатися окупацією, ліквідацією України, але вже з полегшеними умовами для ворожої армії. Це потрібно нам чітко пам'ятати. Ну і історія, друзі, з Старлінками. Ви пригадуєте, що, і це, до речі, повідомив представник протиповітряної сил України Юрій Ігнат, що вже півроку, як в наші, наші оборонці знають, що ворог використовує Starlink, і що це дає? Це дає змогу їм в онлайн-режимі керувати своїми безпілотниками і, відповідно, долітати дуже глибоко вглиб українських е, територій. Завдяки Starlink Ілона Маска, яким вони користуються. Е, я вам розповідав, що є домовленість між міністр, міністром, Міністерством оборони України і Ілоном Маском. Ілон Маск про це написав офіційно в своєму твіттері. А тепер, друзі, є взагалі вже процедура, як будуть е, замикатися і від, відмикатися Starlink, які використовують росіяни. Уряд ухвалив постанову про впровадження так званого білого списку терміналів супутникового зв'язку Starlink. В Україні працюватимуть лише перевірені та зареєстровані термінали, усі інші буде відключено. Росія ж активно використовує Starlink, дрони обходять РЕБ, низько летять, можуть довго летіти, і це створює реальні проблеми. Тепер буде створений білий список і буде обов'язкова авторизація терміналів. Для звичайних громадян реєстрація, реєстрація буде простою, друзі, ну тому що використовуються Starlink, і, до речі, Starlink тепер цивільні також будуть допомагати нашому війську. Один візит до найближчого ЦНАПу швидко та безоплатно буде поставлено ваш Starlink на, до білого списку, його відмикати не будуть. Для бізнесу зручна онлайн-верифікація терміналів через портал Дія буде створена, а для Сил оборони діє окремий захищений канал Дельта. Не потрібно става-, ставити термінал на баланс частини, не потрібно передавати дані акаунтів, потрібно просто лише ввести термінал до білого списку. І це справді буде, друзі, дуже хороший напрямок, тому що таким чином ми створимо білий список всіх старлінків, а росіян автоматично відключать. І всі, хто буде не внесений в цей список, будуть викинуті. Ми розуміємо, що таким чином окупанти повністю не матимуть доступ до супутникового інтернету. Ну і, друзі, з перемовинами і з скандалом в Білому домі. Я пригадую, в одних з ефірів я вам розповідав, що Марко Рубіо, пригадуєте, коли Стів Віткофф і Кирил Дмитрієв в жовтні місяці написали цей план капітуляції на двадцять вісім пунктів, потім ж була зустріч з українською делегацією в Женеві. Там вперше і востаннє появився е, при цьому плані Марко Рубіо, і він його з нашою делегацією скоротив до більш притомного, неприйнятного, але більш притомного, ніж було в тих двадцяти восьми пунктах. Так от, що цікаво, є наступно, ви знаєте, що спочатку казали, що наступна зустріч тристороння в Абу-Дабі буде першого лютого, і саме нібито ем, енергетичне перемир'я з боку окупантів триває до першого лютого, казав Пєсков, тому що це не сприятиме переговорним процесам. Але потім з'явилася інформація про Середа і четвер, вже третє-четверте лютого будуть зустрічі в Абу-Дабі. А що змінилося? А змінилося те, що буквально два дні тому спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв таємно чи не таємно полетів до Майамі і знов зустрічався з Стівом Віткоффом. І щось про там е, теревенили, і тому відтермінували цю зустріч, заплановану на перше лютого в Абу-Дабі, на кілька днів, на третє-четверте. Так от, а в чому саме розбіжність е, в нас виходить? Тому що, пригадуєте, я вам розповідав про те, що були слухання в Сенаті минулого тижня, де був присутній державний секретар Марко Рубіо. І під час цих слухань в Комітеті закордонних справ він сказав Сенату, що в рамках наступної зустрічі щодо мирного врегулювання представників України та Російської Федерації проводитимуть двосторонні перемовини. Він додав, що присутність США можлива, але запевнив, що це не будуть ні Стів Віткофф, ні е, зять Трампа Джаред Кушнер. Натомість сьогодні кореспондент Axios е, Барак Равід, він постійно є в контексті цих подій, написав, що Віткофф буде присутній таки в Абу-Дабі, де в середу і в четвер відбудеться черговий раунд переговорів. Зеленський підкреслив, до речі, підтвердив, що зустріч, зустріч пройде в тристоронньому форматі і що окремо також буде двосторонній формат Україна та Сполучені Штати. Нагадаю вам, що попередніх разів, коли були двосторонні зустрічі Україна-Росія, то це було в минулому році, весною літом, три, три були раунди зустрічі, то це була абсолютно дикість з боку російської делегації. Вони розказували про історію, про те, що Україна не існує, вони погрожували нашій делегації. Ну, при американцях вони такого собі будуть не зможуть дозволити, будуть більш притомні, ну, або маскуватимуться під притомність. Але до чого я веду? Що в Білому домі, ви ж бачите, є абсолютна нестиковка між тим, що каже Марко Рубіо, а це, аби ви розуміли, Марко Рубіо – це по факту є наш міністр закордонних справ. Крім того, він виконує обов'язки радника з нацбезпеки. Тобто це ключова людина, яка займається зовнішньою політикою США. Він каже одне, а Стів Віткофф, який не має ніякої посади, робить зовсім інше. І вже не раз писала преса в Сполучених Штатах Америки, що в них є серйозні конфлікти. Я навіть пригадую, коли вперше Кирило Дмитрієв летів до Сполучених Штатів Америки, і Кирило Дмитрієв став першим росіянином, чиновником, з якого зняли санкції, аби він мав, мав змогу летіти до США. А він хотів зустрічатися з Стівом Віткоффом в якихось абсолютно таких приватних, скажімо так, інтимних умовах, не в офіційних установах. На що держсекретар і держдепартамент, і Марко Рубіо, дізнавшись про це, сказав: ні, це не може бути, бо потенційно будь-який російський топ-чиновник – це є агент, тому потрібні спеціальні Там чи в Пентагоні, чи в Білому домі приміщення, які захищені від прослуховування, які мають багато рівнів захисту. Ну і це протокольна зустріч, яка має мати найвищий рівень безпеки. Так от, з того часу є протистояння. І знову ж таки бачимо, Марко Рубіо каже, що Віткофф більше не буде на зустрічах, а ми знаємо, що в нього є абсолютно проросійська позиція. Неодноразово з вами про це говорили. А тут він летить. Ну і на, на завершення хочу вам сказати про американські взагалі пере, події, що відбуваються. Є серйозні проблеми в Трампа і, можливо, серйозніші, ніж будь-хто думав. Тому що ви знаєте, що в листопаді цього року будуть довибори до Сенату, і Трамп ризикує втратити дворівневу підтримку, двопалатну, це і сенатори з верхньої палати, і палата представників нижня, де в нього є більшості. І тривожний дзвіночок полягає в чому, друзі? В наступному, що на позачергових виборах до Сенату в штаті Техас переміг демократ Тейлор Ремет. Це колишній військовослужбовець, який на чотирнадцять відсотків обігнав представницю республіканської партії, партії Трампа. Більше того, Трамп підтримував цю от пані Лі, от зараз продемонструю, як виглядають ось показники. Ремет набрав п'ятдесят два і два, а пані Лі оце от сорок два і вісім, чотирнадцять пунктів. Це при тому, наголошую, що Трамп офіційно підтримував цю кандидатуру. Ми ж знаємо, що не всі республіканці є трампістами, є рейганівське, традиційніше, консервативніше крило. В чому ж тут величезна проблема для Трампа? А в тому, що е, Техас – це є кондово споконвіків абсолютно прореспубліканський штат. І саме в двадцять четвертому році Техас проголосував за президента Дональда Трампа. А тут е, голосують за ліві сили, за демократів, за представника демократичної партії. Це справді є шокуючий, без перебільшення результат. Ну і поспішно вирішив Трамп відреагувати. Він напередодні ж активно агітував за цю ем, кандидатуру республіканську. Після оголошення результатів і після розгрому республіканців він наголосив, що це були місцеві перегони, у яких він не брав прямої участі. І, в принципі, бачите, так відсторонився від цієї поразки. Але це ж, знову ж таки, друзі, дуже тривожний дзвіночок для республіканців на довиборах. Ну і також хочу вам сказати, друзі, що Угорщина, Орбан – це є ложка дьогтю в європейській спільноті. Так от, ви знаєте, що Європейський Союз відмовляється від російського газу.
прискореними темпами. А Угорщина подала позов проти Європейського Союзу через заборону імпорту російського газу. У Будапешті вважають, що рішення суперечить повноваженням Є С і ставить під загрозу енергопостачання в країні, а також призведе до зростання цін на комуналку. Позов уже направили до Суду Європейського Союзу. За оцінками Сіярто, міністра закордонних справ, позов будуть розглядати кілька років. Ну, нічого з цього не вийде, друзі, тому що, нагадаю, саме Європейський Союз використав якраз лазівку і через енергетичну загрозу для Європейського Союзу вони якраз і зуміли проштовхнути заборону російського газу. І там треба було не голосування всіх двадцяти семи членів Європейського Союзу, бо ми ж розуміємо, що Угорщина і Словаччина були проти, а зробили так, що потрібна просто кваліфікована більшість. Це представники тридцяти п'яти відсотків членів Європейського Союзу, а також це має бути не менше ніж шістдесят п'ять відсотків населення Є С. Все це протягнули, відповідно, до двадцять сьомого року повністю відмовляться від російського газу, ну, тому що там є довготривалі контракти, які таки треба буде завершити, але загалом відмовляться повністю. Бачимо, Угорщина не погоджується, але дивіться, вони можуть тягатися в тих судах. Я вам вже неодноразово казав, що дванадцятого квітня будуть до, вибори до парламенту Угорщини, де якраз і партія Орбана поступається Петеру Мадяру і партії Тис. Тому можете судитись, не судитися, але вас вже навесні не буде при владі. Ну, тобто вони будуть до якихось там в парламенті, але вони не зможуть сформувати свій уряд. Друзі, це були найважливіші новини станом на друге лютого понеділка. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви вперше, ставте свої лайки, коментуйте і діліться нашою щоденною працею. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.